Як відомо, що козаки до всього ставилися з гумором, є така чудова пісня Едуарда Драча, називається «Пісня про козака Грицька». Летів серед ночі, мов скажений по степах, швидкий та хитрий козак Грицько. А коник носом заорав, у бур'янах заіржав, та й жаба дала цицьки. І в'їхав Грицько буйним носом у бур'ян, почухав всі свої болячки. Ой, до ранку треба, хоч ти стрель у вражий стан, а й ти ж як до Києва рачки. До ранку треба, хоч ти стрель у вражий стан, а й ти ж як до Києва рачки. Вовки й лисиці завивали по ярах, звіряча тічка жирувала, і наче свічка гостра шабля у руках, при світлі місяця палала, і наче свічка гостра шабля у руках, при світлі місяця палала. Він прийде у ворожий табір понад став, вражині вклониться він низько, та й збреше, збреше, як лукавий не брехав, і в пастку піде враже військо. Та й збреше, збреше, як лукавий не брехав, і в пастку піде враже військо. А після бою в люту смерть жахлива путь, ось паля знизу в серце суне. Вам вороги його ні за що не збагнуть, він вам всміхнеться й в очі плюне. Вам вороги його ні за що не збагнуть, він вам всміхнеться й в очі плюне. Якби ніхто не йшов за тебе в смертний герць, тобі украйно б не вціліти. Летів і дибав навкарачках в люту смерть той, хто найбільше мусив жити. Летів і дибав навкарачках в люту смерть той, хто найбільше мусив жити. Героям слава!
Слава!